Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте по етап трошки. Було у вас таке, що ви влітку виходите на двір, дивитесь, а там осінь? Було? У мене теж. Я в шоці, якщо чесно. Я в шоці. Щоб ви собі розуміли, вчора в кафешці я вже просив коцик. Я ще, в принципі, їсти просив, але ну, безплатно давали тільки коцик. І то ми ще всередині сиділи. Були би ми на дворі, я би вже не коцик просив, там би вже треба було зразу фармацитрон нести, тому що дуже холодно. Я недавно був в горах, там не було інтернету, і я не дивився TikTok, тому давайте про гори. Так, давайте про гори. Є хтось, хто любить ходити в гори? Поняв. Решта, значить, любить ходити вниз. То легенький прикол, бо ми ще в підніжжі. Тут все як в горах. Чим вище, тим крутіше. Коротше, я теж ходив в гори, ходили ми з друзями на озеро Несамовите. І був хтось там? Були? Супер. Я не придумав на це ніякий прикол. То чисто так, щоб ви хоч десь мали цим повимахуватись шанс, знаєте. Я не знаю, як у вас. У нас нічого цікавого не відбувалося. Ми просто 7 кілометрів йшли до гори, щоб з'їсти дві канапки і випити чай. А потім 7 кілометрів йшли вниз, щоб дівчата пішли в нормальний туалет. Не знаю, на що ми туди йшли, якщо чесно. Тішило мене лише то, що ми там були не одні. Йшли ще люди якісь, значить, ну, щось в тому є. Я ще поки що не поняв. Але, ну, якась задумка цікава в тому присутня. Просто дивіться, я з долини, і, ну, в нас походи по Долинськи трошки інакше виглядають. Похід по Долинськи – це коли ти виходиш зраненька самого, виходиш, йдеш, йдеш і розкладаєш палатку вже коли ти п'яний. Знаєте, там відбувається запекле протистояння, хто кого перший розбере. Чи ти палатку, чи тебе алкоголь. Якщо перемагає алкоголь, то тоді відбувається приблизно така ситуація. Ти розкладаєш її, розкладаєш з тої сторони, з тої сторони. Щось. Потім кажеш, так а може нахрен її розкладати? Несіть ту іншу палатку, просто накриємося.
І колеги такі збоку, старий, супер ідея. Третя ночі вже. Не знаю. Я ще коли були, ну, в горах взагалі дуже класно насправді, дуже класно. Ліс, небо, ну, гори, бо в горах. Гори. Так от, якщо так придивитись в ліс, так глибоко подивитись, можна побачити кучу таких маленьких серветок, знаєте? Це прекрасно. Будете десь в горах, ну, не піднімайте їх. Моя рекомендація. То гори, нема де помити руки. Красиво там. Дуже. Бачив, як росте чорниця. Бачив, як росте чорниця. Дивіться, якщо хтось не бачив, бачили хтось, як росте чорниця? Без лісу всі? Чи... Ні, я теж бачив, я, ну... Добре, там не цікаво. Давайте далі. Дивіться, там... Ну, я десь годину був, вона не виросла. Не знаю. Але от чорницю я бачив, не бачив, як росте лохина. Дуже хотів побачити, тому що лохина, як ягода, мене приваблює більше, ніж чорниця. Мені просто цікаво, як можна було таку ягідку маленьку назвати лохина словом? Лохина, знаєте? Мені здається, лохину назвали лохиною в честь людини, яка її зірвала, бо думала, що чорниці. Просто, ну, вони плюс-мінус схожі. І якщо отак от розібратись, лохина і чорниця — це, ну, більше схоже, ну, не на ягоди, а на дві подружки, знаєте? Одна з яких вчиться в ПТУ, а інша в семінарії. Лохина. Ну, нормальна ягода, чесно, але лохина — це слово, яке мені... Воно мені нагадує 2008 рік, тому що це то слово, яке кричали гопніки, коли біля них проходили неформали. Шарите? Лохина, сюдана. Повірте, я знаю, як ніхто. Я в 2008 був неформалом.
Не знаю. Цікава українська мова, якщо чесно. Цікава, ну, таку ягоду назвати лохина. І от дивіться, смачну ягоду назвати лохина, а такий от, ну, неприємний процес в житті, з яким кожен з нас стикається. Як можна було назвати діарея? Діарея. Дивіться, може я поспішив, може, ну, не для всіх це неприємний процес. Може, серед вас є люди, яким по кайфу себе на півгодинки відчути ракетою, знаєте? Яка, ну, ніяк не може вилетіти з Хімарса. Але, ну, діарея. Не знаю, якби, наприклад, Великобританія нам почала передавати зброю і якусь з них назвала діарея, то це настільки гарне слово, що вже десь через місяць вже дівчаток би почали ним називати. Шарите? Це ж світле слово. Мені здається, це слово треба, коли ти його кажеш, треба зразу голуба випускати, знаєте? Діарея, і тут все. Знаєте, в Інстаграмі є оцей смайлик, там, де пташка з гілочкою в руках. От це діарея, ну, вона так... Світле дуже слово. Це ніби ім'я грецької богині якоїсь. Знаєте, от, ну, про яку треба в історії написати, що це єдина жінка за час існування всієї землі, богиня діарея, яка вміла перетворювати з твердого в рідке, знаєте? І погодьтесь, жінка дуже впливова. Щоб ви собі розуміли, коли я йшов в гори, я боявся двох речей. Перше – це ведмедів, бо вони, ну, тісно пов'язані з горами. І друге – це діареї. Тому що вона тісно пов'язана з тими канапками, знаєте. Все, дякую, що смієтесь. Всім пока, дякую.